Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Коли ти вийдеш заміж – наймасштабніша кінопрем'єра року. Про що фільм?
Для вас це буде ексклюзивчик.
Де знімали стрічку та скільки витратили грошей?
Це виключно приватні інвестиції.
І чим здивують актори?
Це дівчинка така із замашками авантюристки.
Авантюрно-романтична комедія «Коли ти вийдеш заміж» від сьогодні в кінотеатрах країни.
Я більше отак не буду принижуватись. Я директорка галереї.
Фільм покажуть у понад 190 кінотеатрах по всій території України. Наталка Денисенко в головній ролі. На прем'єру акторка прийшла в сміливій білій сукні.
Саме така сукня, тому що ми хотіли от показати, що я в цьому фільмі дійсно зробила дуже багато всіляких виходів з зони комфорту, і в тому числі і там якісь оголені сцени. І тому сьогодні ось така смілива сукня.
А от її подругу зіграла акторка Антоніна Хижняк.
Я сканую кожен твій крок.
Ширинку застебни, бо сканер випаде.
Про свою героїню розповідає захоплено.
Ну, скажімо так, це дівчинка така із замашками авантюристки. В неї швидкий розум. Вона швидко думає, швидко приймає рішення і швидко діє. Така, знаєте, я про неї жартувала на зйомках, що це як куниця. Ну, типу, туди, сюди, сюди, сюди.
Знімальний процес тривав рік з перервами у різних містах України і також в Хорватії, розповідає акторка Антоніна Хижняк.
Ну, звичайно, були якісь моменти складні, можливо, фізично, але, ну, come on, це не ті складнощі, про які можна казати: «Боже, мені було так важко».
З дівчатами у стрічці головні ролі зіграли Тарас Цимбалюк та Павло Текучев. Також до акторів приєдналися зірки з Хорватії – актор Домагой Янкович і співачка Лідія Бачич. Про що ж фільм? Запитуємо в автора ідеї та режисера Олексія Комаровського. Сюжет фільму розгортається навколо картини.
Почав переглядати світові шедеври різних: Пікассо, Ван Гога, Сальвадора Далі, і натрапив на картину Поля Гогена. Я навіть про нього, в принципі, нічого не знав. А називається вона «Коли ти вийдеш заміж». І виявляється, що це одна з найдорожчих картин у світі. Тому от таким чином народилася ця чудова ідея зробити з цього саме пригодницьку авантюрну комедію. Не просто романтика, а такі детективні пригодницькі історії, хто вкрав картину, для чого вкрав, хто її шукає, зради, друзі, підстави.
І жінка, яка отримає цю картину, матиме щастя в шлюбі. Також, розповідає режисер, деякі кадри Франції 19 століття згенерували за допомогою штучного інтелекту.
В нашому фільмі використані, наскільки я знаю, вперше в Україні, Сцени з штучним інтелектом, відеосцени з штучним інтелектом. Але я вам скажу, звучить це так: а створити штучним інтелектом. Треба витратити дуже багато людського інтелекту, щоб налаштувати взаємовідносини зі штучним інтелектом.
Генеральний продюсер стрічки Андрій Ногін розповідає, усі кошти, які витратили на фільм, це приватні інвестиції.
Бюджет на сьогоднішній день зафіксовано в розмірі 850 тисяч євро.
Це найбільший бюджет за останні 10 років серед українських стрічок, створених винятково за приватні інвестиції. Фільм знімали в трьох основних локаціях, серед яких Хорватія. Цікаво, що команда, яка працювала за кадром, також була міжнародна.
Ми об'єднали тих, кого вважаємо найкращими і з ким ми найбільш ефективно працюємо. Тому, наприклад, операторська команда у нас була латвійська, частково литовська, частково латвійська.
Офіційний партнер фільму 1+1 Медіа. Тож від сьогодні на великих екранах країни фільм «Коли ти вийдеш заміж». Також стрічку готують до показів за кордоном у країнах Європи, США та Канаді.